Придбав лот ось таких різних речей. Тут і значки, і копанина, і монети. Дуже-дуже багато всього. Вже плюс-мінус відсортував, щоб було простіше показувати. Лот ось такого різнокопу. Тут цікавий ось такий хрестик латуневий. Ось така підвіска з камінчиком, камінь згубився. Десь має бути він. Ось така цікава підвіска. Гудзик ось такий російської імператорської армії. Так, таке пломби, також гудзики, кільця мідне, ну, загалом дрібниці. Ось така, не знаю, заколка, чи що це, також мідь. Цікаво, потрібно буде пошукати інформацію по цьому предмету. Далі ось такі монети тут іноземні країни. Тут Польща є, Індонезія, Великобританія. Загалом особливо цікавого нічого немає. Далі те, що в коробці, це корпус від годинника. Не знаю якого, від кишенькового. Ось такий. Також є ще корпус від молнії. Зараз. Ось такий виглядає. Монети в основному радянські, до реформи та після реформи. Також знаки ось такі. Що цікаве, ось така медаль за звільнення Праги була у цьому лоті. Та ось така за медаль за освоєння цілинних земель, цілини. Доволі таки цікаві. Настільна медаль ще ось така. Золоті ворота, Київ, одинадцяте століття. Ну і монети там. Декілька знаків, монети. Потрібно ще буде передивитися, перебрати. І також ось такі брелочки. Ось такий брелок, де зустрічав, це якийсь птах, ніж брелок. Кільце для кріплення зломане.
Можливо, радянський, можливо, Китай, сучасний. Потрібно буде пошукати інформацію. Та ось такий радянський ніж-брелок «Русалка». Більш цікавіший екземпляр. Так виглядає, складається. По деяких предметах ще зроблю відео окремо.